Привіт, малята! Відгадайте загадку. Що за квіточка пахуча, дуже гарна та колюча, рвать себе не дозволяє, колючками всіх лякає? Це троянда. Троянда – це багаторічна кущова рослина. Троянди зацвітають наприкінці весни, на початку літа та будуть квітнути до самої осені. Троянди дуже люблять сонечко. На стеблі троянди є дуже багато колючок. Мабуть, так вони захищаються, щоб їх не рвали. Квіти троянди бувають різнокольорові, великі та маленькі. У квітки троянди багато пелюсток, які міцно складені одна до одної аж до серединки. Троянди мають витончений приємний аромат. Листочки у троянди невеликого розміру, темно-зеленого кольору та гладенькі на дотик. Як і у всіх рослин, у троянди є корінь. Ґрунт для цих квітів має бути пухким та родючим. Квіти троянди не тільки гарні, а ще й смачні. Із пелюсток троянди готують варення, джеми та чаї. Окрім того, квіти троянди використовують для приготування кремів, настоянок та масел. Дітки, сподіваюся, вам сподобалась моя розповідь. Пропоную вам спробувати намалювати цю витончену квітку. Чекатиму від вас фото ваших робіт.